Це кабінет бібліографії, йому дісталось найбільше. Всі стенди були повалені, всі книжки були на підлозі. І звідсіля пішла вода, то багато книжок замочило.
У нашому закладі проходило, проходило багато мероприятий. І фестиваль «Забалка». Був інклюзивний театр, і ще театр ляльок, в яких самі наші інклюзивні мешканці робили самі кукол і самі ставили спектаклі на різні теми. У нас проходили саме заходи кінокімерії, відкриття, закриття.
До початку війни я на цьому місці працював двадцять три роки. Спочатку був фотографом, потім бібліотекарем, палітурником. Повернувся на роботу сімнадцятого листопада після визволення Херсона. Не евакуювався, тому що в мене були сімейні обставини такі, що ми залишилися і весь період провели в Херсоні. Ну, вони ж тут проводили міроприємства різноманітні, так що вони тут працювали. А потім, коли вже відступали, то вони забрали і стелажі наші, і література, яка їх, їх цікавила. Зараз вони в Генічеську під егідою нашої бібліотеки проводять виставки. Не було світла, не було води, не було опалення, всі вікна розбиті, так що це було досить таки важко. І ось знову новий приліт, і всі вікна треба доробляти. Приліт був на моє чергування. О шостій годині вечора було десь, взагалі вони по сектору йшли від кристала і туди далі. Ну, біля нас було десь близько десятка вибухів, і гради, і танки, і міни, і артилерія, все в той день било. І багато по житловим будинкам попало. Досталося бібліотеці.
Таких бібліотек у Радянському Союзі було дві. Одна у Волгограді, друга у Херсоні. І таке складається враження, що ворог хоче його знищити, щоб у них у одних осталась така. Фонди ми, які те саме, усі принесли в хранилище. Сподіваємося, що туди не достане. Ну тут роботи дуже багато. Освітлення побито, Дах у кількох містах прибитий, фронтон на горище прибитий. Тут, тут капітальне буде будівництво для того, щоб його встановити.
Бібліотека для міста потрібна. Ми ж довгий час були на першому місці в Україні по обслуговуванню читачів. Люди приходять і зараз, хоч щось почитати, бо а що ми можемо їм видати? А приходять. А одна жінка прийшла, сказала: у мене книжка лежить, я вже два роки не можу її здати. Коли можна прийти та її здати? Вони всі пам'ятають це. І думаю, що тільки запрацюємо, то тут буде багато відвідувачів.
У, у прошлому році, к моєму дню народження, мені визволили наше місто. Ну, тепер у мене є така <laughs> мрія, щоб к дню народження здобули перемогу. Скоріше, оце все закінчилось, її відновили. Ну і починається все спочатку.
Немерена гора, блядь. Смысл?